І так, підписники, всім привіт, з вами GameBoy A M. І сьогодні ми будемо грати в Asphalt Nitro. А перед початком цього відео не забудьте поставити вподобайку, а також підписатися на мій канал. Мені це буде дуже приємно, дуже сильно приємно. А ми починаємо. Як ви бачите, я вже немало достатньо пройшов. Хоча як е, немало. Трохи щось пройшов. Зараз ми будемо проходити далі. Виберу цю трасу. Сама мощна машина в мене є, це Ferrari чотириста п'ятдесят вісім Tesla чи як. Бонуси я ніякі брати не буду, тому ми починаємо гонку. Ще будемо розносити всіх гравців. А також пишіть в коментарях, чи, чи робити мені далі. Роби, да, чи далі мені робити для вас відеоролики по цій грі. Як ви бачите, я в місці, що зробив, це виїхав на перше місце. Не вийшло з першої спроби. А нічого страшного, якщо не виїду на перше. Так, де в нас тут ще трамплін є? Як ви помітили, ця машина реально дуже швидка. А ще я хочу купити ту машину, що коштує чотириста п'ятдесят тисяч кредитів. Вона ще більш швидша, ніж ця, на якій я їжджу зараз. Ця теж швидка достатньо, але та ще швидша. Поїхали далі. Поки Ані вже другий. Тут вибивання, як ви можете бачити. Я вже, схоже, не встигну. Ой-ой-ой. Попав в аварію. На жаль. Так, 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 поїхали далі. Так.
О! Поїду через цей тунель. Оп-оп-оп-оп. Все, я вже програв. На жаль. Нічого. Спробуємо ще раз. У мене, як ви помітили, є вже сто вісімдесят шість жетонів. Звісно, я міг би взяти ту машину за сто сорок кредит, е, цих, не кредитів, жетонів. Тому що першому, перший сезон я ще не повністю пройшов. Лишились там тільки ті машини, котрі саме за жетони. А жетони, як ви розумієте, набрати нелегко. Якщо ви кожен день в цій грі дивитеся рекламу, то вам дається по двадцять жетонів. Це, звісно, доведеться двадцять реклам подивитися. Але нічого страшного. Зате получите, отримаєте непогану кількість жетонів. Мені треба зробити три розвороти і розвороти за стрибок. Також три. Раз. Два. Опа! Це що за трюк тільки що був? Ви бачили? На розвороті я зробив розворот, а потім машину якось збив зразу. Звичайно, вийшло круто. А, я третій їду. Ну, все понятно. Опа. Ще трохи і на бік ліг би. Ну вже я програв. Що ж це в мене не виходить з ними? Поясніть мені. Оп. Ох, не вийшло знову. Нічого, щас вийде. Раз. Два. Хоча б розвороти три зробив. А ну, воно зарахує мені виконане одне і друге. Скоріше всього, одне зарахує, а друге ні. Да, роз... зарахувало лише розвороти, а розвороти за стрибок ні.
Пишіть в коментарях, робити мені далі проходження по цій грі. Ну, не зовсім проходження, а відео по цій грі. Якщо, звісно, ви цього захочете. А ми поки виберемо якусь трасу. Наприклад, оцю, де скринька. А, це та, що я тільки що грав. Мабуть, я виберу все таке. Знову це оце зараження. Так, без аварій і дрифт. п'ятсот метрів. Зараз робимо ці дві місії. Хоча без аварії я не знаю що. Без аварії, якщо ти їдеш на зараженні, то це потрібно на зараження не попадатися зовсім. Або підбирати всі якби балочки нітро, якщо, наприклад, заражені. Так. О, дрифтує ще. Ой, не вийшов. О, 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 о. А, це машину збив точно. Поїхали. Так, підбираємо нітро. Ой-ой, попався. Все, вже не вийшов без аварій. А на що дрифта ще ми перевіримо. Ох ти. Так, що ж таке. Так, ще раз дрифтуємо. Дрифт, дрифтуємо, так. Скільки надрифтував я? А, ну тут ще нема. Та що ж ти будеш робити, а? Е, ти-ди-ди-ди-ди. Ух, вийшло. Так, їдемо далі. Дрифтуємо, дрифтуємо, дрифтуємо ще. Опа, розворот. Раз, два, три. Ух ти. Ну це за те, що я в стіну попав. Ну, першу я вже навряд чи при, ви, е, приїду. Та і без аварій теж. Я вже в аварію попав раз, кілька разів.
І походу я зараз ще раз попаду, якщо... Та я знаю, що я останній. Не переживайте, все знаю. Оп. Ах, не вийшло. А мені ще одне коло треба їхати. Це щось чимось. Дрифтуємо, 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 дрифтуємо. А, двісті вісім. триста. Тільки, а мені треба п'ятсот. Тут більше секунд тобі дається, якщо ти заражаєш машину і збиваєш. А якщо ти збиваєш заражену машину, дає п'ять секунд. Так, дрифтуємо, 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 дрифтуємо. Поки можна. Мабуть. Хоча... Я вже я не, не впевнений в цьому. Дрифтуємо, дрифтуємо. Дрифтуємо, хоча я не знаю, мабуть, продрифтував вже п'ятсот. Якщо в загальному взяти. Скоріше всього так. А, я поки третій їду. На третій. Третій їхати то нормально ще. Правда, одну зірку отримуєш. Та що ж таке? Але хоч щось отримуєш. Краще всього підбирати жовті баночки. Бо вони тобі нітро дають більше. Так, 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 проїхали. Поїхали, поїхали. Так, плюс два. Плюс дві секунди. Так. А, я четвертий. Я думав, що я перший. Ні, я четвертий. Ех! Вже, вже п'ятий. Да. Абсолютно вірно. Хоча б одну задачу зробив. Хоча зараз подивимось, зарахувало воно, воно мені. Да, триста п'ятсот я зробив. тисяча дев'ятсот двадцять. Непогано, слухайте.
Мабуть, проїду ще за одну якусь трасу. Хоча... сто п'ятдесят дев'ять, а там щось відкрилось? Відкрилось, да. Добре, попробуємо ще один рівень. Так, шість нокдаунів без аварій. Ясно. Зараз спробуємо. Звичайно. Ну що ж. Знову зараження. Погнали. А, тут машини швидкі більш, ніж моя. Ну, понятно. Так, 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 поїхали. Ні, шість нокдаунів вже не вийде. Як і без аварій. Звісно, це без зараження проїхати в загальному непроста задача. Тому що це ти постійно треба банки підбирати, їхати на ні... На нітро. М- Накопичувати як можна більше. А інакше просто не проїдеш. Он уже кілька разів чогось попав в аварію. Так, так, так. Повірте, тут є ще один. Хоча можна ще вважати, що два режими, котрі достатньо складні. Це нокдауни і втеча. Нокдауни — це коли треба збити п'ятнадцять машин, а втеча — це коли тобі треба через кілечка проїжджати і встигати до них їхати. Якщо не встигаєш, то все. Програв. Раз, два. А ну два чи три було? Не зрозумів. Мабуть, було два чи три. Так. Так, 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 поїхали. Далі. Надіюся, що хоч машин трохи дожену. Хоча я вже не впевнений в цьому. Оскільки я, по-перше, останній їду, а по-друге, інші машини, можливо, зараз далеко від мене. Тому, скоріше всього, так. Тому Та-да-да-дам. Хоча і є плюс, коли ти останній, що в тебе зараження нескінченне. Бум. Розворот таки. Не проїхав ні на одну зірку, виходить. Немало секунд мені дало. Скільки? Чотири, мабуть, дало. Дві сині підібрав, одну жовту. Да. Дійсно, підібрав я чотири. А, я вже тут не дожену, бо вже фініш. А хоча... А, ні, не дожену того. Дійсно. Ну нічого. Ні на одну, да? Ну. Хоча б я кредити заробив практично дві тисячі. Будемо вже на цьому завершувати. Кому сподобалося це відео, не забудьте поставити вподобайку, а також підписатися на мій канал. Всього найкращого, слава Україні!